Мої дорогенькі, шановні Олександр та Марія, я хотів би привітати вас з річницею весілля. І хай цих років сумісного життя не так багато, але ви вже маєте і діточок, і плануєте ще розширяти свою родину. Тож дай Боже, щоб у вас все складалося найкращим чином, щоб Запоріжжя скоріше вже було мирним, не гриміло нічого, і ваша волонтерська діяльність вже була спрямована на те, щоб розвивати свою родину у затишку, у мирі і у злагоді. Дай Боже, довгих років вам сімейного життя. І для вас ця пісня. Вдвох під горою разом з тобою в небо дивилися, десь там на ньому дві наші долі разом зустрілися. Довго блукали, щастя шукали, та й обійнялися. Наші два серця в єдине ціле, та й об'єдналися. Наші два серця в єдине ціле, та й об'єдналися. Щоби наші діти, наші онуки в щасті купалися, а їхні долі, так як і наша, гарно складалися. А їхні долі, так як і наша, гарно складалися. Дві різних долі, різних два життя з'єднаються в одне під небесами і будуть жити, будуть жити наші почуття, що вогником закралися між нами. Ми збережемо вічним цей вогонь і не дамо його ми погасити. Хоч заметіль, хоч заметіль закружить біля скронь, та ми так само будемо любити. Вітаю з річницею весілля. Дай Боже вам всього самого найкращого.